Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. Сьогодні хочу показати свою симфонію жакарду. Ось такий має моя симфонія вигляд. Візерунок лютого я зробила ось таким. У мене вийшла така цепочка, ланцюжок. Тобто поміняла я рапорт і вийшло зовсім інший візерунок. Фото візерунку, схему візерунку я вставлю в кінці цього відео. Відео буде коротеньким, тому просто роблю звіт. Моя жилеточка в'яжеться, як ви бачите, потихеньку, помаленьку, не поспішаючи. Я вирішила, що мені достатньо двох рапортів у лютому, тому жду, що нам випаде у березні, який візеруночок. І я так думаю, що якраз березень закінчить саме реглан у цьому виробі. Але побачимо, якщо буде якийсь знову дрібненький візеруночок, то, звичайно, треба буде щось іще мудрувати. Ось так виглядає перед. Ось так виглядає спинка. Я переодягла на допоміжний тросик, леска, не знаю, як це називається, ну, коротше, ось так. Ну, одним, як сказати, мені подобається те, що виходить.
Так, а ну. Регланні лінії я пров'язую фоновим кольором, бо тут самі візерунки, вони не сходяться. Все те саме, центр відділений у мене маркерами. Тут у мене бджілка, тут ведмедик. Ось так його краще видно, з квіточкою. Це маркерочки із магазина Walmart, і мені їх дарувала Юля. Багато балакать нема про що, тому що все в'яжеться. Пряжа мені подобається, як лягає. Це саме ось ця ниточка Вівчарі Сімфоні. Полотно рівненьке, тепленьке. Сам жакард в'яжу ось таким кольором. Це 100% альпака. Це теж подарована ниточка. В принципі, кому цікаво про цей проект Симфонія жакарду, я залишу посилання на попереднє відео. Буде гарненька жилетка. У мене в'яжеться жилетка. Знаю, що дівчатка в'яжуть і джемперочки, і пончо пані Оля в'яже. От. Дуже мені подобається, коли в'язалочки показують свої роботи в цьому проєкті. Всім дякую, що приєднуєтеся. В'яжіть з задоволенням, легких петельок. Всім дякую, всім пока-пока.